Обожнюю я просто сталкера, а головне, що у цій прекрасній грі кожний може знайти заняття для себе. Полювати на мутантів, вступати у фракції, збирати артефакти чи рухатись по сюжету. От і наш сьогоднішній головний персонаж Грицько Пузир. Знайшов заняття для себе, він вирішив стати алкоголіком і просто собі п'є горілку. Але от мені стало цікаво, скільки взагалі пляшок горілки можна зібрати у сталкері, і що буде, якщо їх всі випити залпом. Але спершу давайте дізнаємось, яка доза горілки взагалі вважається смертельною. А? Що? Подобається мій браузер? Ну звісно, це ж Opera G X. З нею ти назавжди забудеш про унилі браузери для всяких лохів. Спеціальні моди дозволяють тобі міняти не тільки задній фон чи тему браузера, а й різні звуки, типу печатання чи клацання по вкладинках. Усе це можна швидко налаштовувати прямо з бокової панелі і створювати щось по-справжньому унікальне саме для себе. В Opera Store цих модів просто незліченна кількість, до того ж можна створювати і свої. Але щось ми відволіклись трохи, так скільки все ж таки горілки може випити людина? Слід вживати не більше сорока грам, щось я нічого не поняв. Як же добре, що у Opera G X є вбудований штучний інтелект. Ану, давайте спитаємо, що буде, якщо випити сто пляшок горілки. Ага, зрозуміло, сто пляшок горілки краще не пити. А п'ятсот? Аїшний помічник доступний прямо з бокової панелі. Там можна переглянути усі минулі чати або швидко створити новий. Картинки, звісно, теж робить. Моя ж улюблена особливість Опери – це ось ця стартова сторінка, на якій можна подивитись календар цікавих майбутніх релізів або глянути, які ігри зараз продаються по знижках. Перехід зі старого унилого браузера займе всього пару хвилин, але твоє життя після цього стане в рази краще. Завантажуй Оперу G X прямо зараз за моїм посиланням у описі. Як завжди, усе починається з бункера Сидоровича.
Врятував тебе дядька після амнезії. Виконаєш пару завдань, розрахувався.
Звісна річ, що ніяких завдань ми для нього виконувати не будемо.
Як провітришся, заходь.
Просто вилітаю на вулицю, спілкуюсь з вовком, щоб отримати ніж з пістолетом, і лізу на цей дах. Адже ось в цьому куточку, у ящичку, лежить наша перша завітна нуль п'ять козаки. Ну і раз уж вже вліз на кришу, то ось тут можна собі курточку нову забрати, щоб наш Грицько Пузир на серйозного чоловіка хоч походив. До того ж тепер можемо продати стару куртку за шістсот сорок дев'ять рупі. І на вилучені кошти придбати аж цілих дві пляшки козаків.
Непогано.
На жаль, більше нічого цікавого в селі новачків не знайшов, горілку навіть за гроші продавати не хотіли, тому поковиляв собі далі. Ну от іду я своєю дорогою, як раптом бачу, просто так лежить на землі безкоштовна аптечка. Ну я і взяв, а потім дивлюсь, тут ще якийсь столик лежить.
Допоможи, брате!
Про допомогу просить.
Візьми з трупа аптечку! Я не можу дотягтися.
Аптечку якусь.
Не знаю, не бачив я ніяких аптечок.
Допоможи, брате!
Нема, брате. Ну, я пішов, бажаю здоров'я.
Візьми з трупа аптечку.
Аптечку свою я кому попало віддавати не хотів, адже так то її продати можна. А мені півпляшки горілки дорожче за людське життя. До речі, цей Петруха розповів мені, що там бандоси засіли і якогось сталкера в заручниках тримають. На сталкера того мені якось фіолетово, але от де бандоси, там і елітний алкоголь.
Хлопці, ви ще живі? Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Сталкера я врятував, але от горілки навіть однієї пляшечки не знайшлось. Ну і що це за бандоси такі, що горілки не п'ють? Позіри. Ну, зате аптечок чимало залутав, тому все ж вирішив допомогти цьому бідолагі. Сподіваюсь, живий хоч досі. Опа! Здравствуй, Толік, я алкоголік. Тільки в нього ж і в самого аптечка була, що він сам себе не вилікував. Але були й плюси, адже цих бандосів налутав чимало хабару, який тепер можна було продати.
Поверну.
І цікавий, звичайно, курс у Підоровича. Два літри горілки коштує вдвічі дорожче за вісім пістолетів. Типовий магазин в Д Н Р. Також пан Сидорович запропонував мені трошки підзаробити грошенят і повбивати тут в околицях кабанів. За це я отримав аж цілих тисячу грошей. Ну і гривні це, звичайно, прекрасно, тільки оцей скупердяй щось їх занадто мало дає, та й що від них користі, як на водку їх не виміняєш. На щастя, тут неподалік є військова база, на якій можна пошукати як і горілку, так і грошенят. Якщо що, то не хвилюйтесь, це погані, корумповані військові ще з часів Авакова, їх не шкода. Та я й не те, щоб багато їх вбив, так, пару, трійку. Пройшло, до речі, ну взагалі майже без проблем. Але воно того коштувало, адже вдалося розмутити аж цілу літру водки. До того ж зібрав чимало луту, який можна тепер виміняти на гроші, які можна буде виміняти на, ну ви і так поняли, на що їх можна виміняти. Є лише одна невелика проблема. Важить воно все до біса, а Грицько Пузир тут не якийсь паверліфтер стероїдний. Тому доведеться перекласти усі речі в спеціальний рюкзачок. Звати цей портфель е, лейтенант Савченко. Просто перекидаємо в його труп усі калаші, вішаємо на спину чи щось типу того, і довго і нудно тащимо це все до Підоровича. Нічого дивного, просто тащу труп, набитий калашами, тут нема на що дивитись. Вечір добрий, пане Підорович.
Що притягнув?
Та от, лейтенант Савченко і піввійськової бази снаряги. Тепер же просто-напросто вигружаємо сумку і продаємо то все добро високоповажному пану Сідоровичу. От чмо жирне за вісім калашів чотири тисячі гривень всього дає. Ну хоч запаси горілки час від часу поповнює, і то молодець.
От так би завжди.
Ще одну пляшку намотив у Борьки Гомера, але із запасами горючого в них тут, звичайно, не густо. Та поки зачищав воєнну базу, знайшов там якісь дивні документи. А пан Сидорович наказав мені віднести їх якомусь барменові. Ну то я й задумався. Точно, бар! Ти ж не будеш собі нові сандалі в хлібобулочному купляти. От і за горілкою треба йти в місце призначення.
Хочешь пройти, иди сюда. Говорить будем. Нет, вали отсюда по-хорошему.
Тільки отут прохід перекрили якісь охоронці Тіщенка. І просять по п'ятсот рупій за прохід. Я взагалі людина не скупа, але ну п'ятсот грошей це так-то півтора літри. Та й взагалі я проти корупції так-то. Навіть не знаю, як би вчинити у цій ситуації тепер. Що ж, маємо тепер ще п'ять калашів, які можна обміняти на п'ять пляшечок козаків, та й пішли собі далі. Дорогою до бару на мене напали бандоси, але я дав їм пиз... Бандити – це взагалі головна проблема цієї локації.
Що ти смотриш? Ти що, козьол, не врубаєшся?
Звичайно, ще міг би допомогти цьому бідолагі, але в мене були справи важливіші. Також про допомогу від бандитів просив якийсь командир загону нейтралів.
Викликає командир загону нейтралів.
Але в мене були справи важливіші. Да, да, бандити, третій раз вже чую. От запропонували б ви хоча б нуль п'ять мені в нагороду, я б ще подумав. Загалом подорож була нескладною, і я вже наближався до бару. Та, на жаль, прохід перекрили ці поважні представники ідеології долгу. Ори. Хлопці вони не те, що погані, ось навіть дві пляшки горілки вдалося намутити. Але от прохід до бару, схоже, був закритий.
Stalker, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем.
Тож так, доведеться мені, мабуть, вертатись назад. Інакше мені ніяк ці ворота не відкрити. Ем, <laughs> бувайте. Якось так я й потрапив на територію долга.
Иди своей дорогой, stalker.
Ну, а де долги, там і... бар. Ну, все ж таки мрії збуваються. Нарешті я дійшов, щас нормально затарюсь водярою.
Вітаю, мічений.
Одна. Одна пляшка, да? І ти себе ще барменом називаєш, да? Да я до тебе через півзони йшов! Ні, ну я звичайно візьму. А ще запозичу пару пляшечок у відвідувачів цього прекрасного естаблішменту. Але, звичайно, малувато якось. Може, у представників долгу попитати. Хтось то з них точно має продавати.
Чужакам на территорию вход закрыт.
Та я це, водки б купити. Є.
Що нема? Йоп твою мать.
А в тебе? Е-е... Не хочуть мені продавати горілки, то я сам знайду.
Та йоп твою. Ну, якось так. База долгу повністю зачищена. Знайомтесь, до речі, моя нова сумка, Федя Зубер, це з літньої колекції Дольче Кабани. І, ну, <laughs> сподіваюсь, що їй місця вистачить. Збір усього хабару зайняв ледь не більше часу, ніж зачистка самої бази. Але врешті-решт Федя був забитий до самих гланд, і можна було нести його в бар. Загалом бармен оцінив собі вартість долгу в двадцять п'ять з половиною тисяч грошових одиниць. І схоже, що його трохи налякала стрілянина на вулиці, і він різко знайшов у заначці ще чотири пляшки козаків. Але все одно мало. Тому я склав увесь зайвий лут у свою сумку. Значить так, Федічка, залишаю на тобі своє саме дорогоцінне. Якщо хоч одну пляшечку вип'єш, я тебе вб'ю. Та й пішов я собі далі, бо чув, що тут неподалеку є ще одне угрупування, так звана Воля. Ну і про них чутки ходять, що там одні алкаші й наркомани. Саме те, що мені треба.
Е, а ну стій, сталкере! Ти на території волі!
На жаль, дорогою до Волі попав в засідку представників долгу. Виходить, що я не єдиний, в кого з ними конфлікт. А, <laughs> дивна якась аномалія, я таких ще не зустрічав. Але Чорнобиль, <laughs> чого дивуватись. Долговців перебив, і, і ось навіть Денису якомусь допоміг з аптечкою. Ми з ним тепер, до речі, друзі. Мій перший друг в цьому темному і жорстокому світі. Я зараз просто розплачусь. Ну а тепер саме приємне – збір луту здохлих долговців. Мені здалося, що я якусь стрілянину почув. Тут мій друг Денис якраз стояв, наче... Денис! Ні! Табір долгу я повністю знищив, а для свого нещодавно спочившого друга знайшов непогане застосування. Буде новою сумкою. Тож я залишив Денисика охороняти мої пукалки і пішов до бази Свободи. На прохідній мене зустрів Олег Синій. А ну, може, водка є якась? Да, з таким погонялом я від тебе більшого очікував. Дві пляшки горючого вдалося придбати у місцевого торгаша Скнари. Але на цьому, по суті, все. Бажаної горілки ніде не було. Одна лише ковбаса і якісь наркотичні засоби незрозумілі.
А то горілка, горілка!
Горілка? Де? Де? А ну кажи де? Коротше, да, обійшов я просто кожний куточок їх бази і так нічого і не знайшов. Десь, мабуть, усе ціни заховали просто. І я, скоріш за все, знаю, де саме.
Брате, ти чо? Чо ти стовбичиш?
Брате, ти чо? Чо ти стовбичиш? Брате, ти чо? Чо ти стовбичиш?
Склади – це єдине місце, куди мене не допускали. Ну і звісно, що можна було вступити в ряди волі, з часом заручитись їх довірою, і, можливо, одного дня мене все ж допустили б до цього завітного складу.
Чо ти стовбичиш? Брате, ти чо? Чо ти стовбичиш?
Але є рішення попростіше.
Вперед за волю!
Ну і все, воля зачищена. Щось вони тут аж занадто слабенькі, якісь п'яні, мабуть. Точно ж тут десь горілку від мене ховають. Знов наркотики ці. Ага. Ні. Ні, ні. І тут нема. Та де ж вони ховають то бухло? Одні наркотики, куртки якісь і гранатомет. О, до речі, гранатомет, крута штука, там якраз якийсь доходяга під вікнами кричить, вже задовбав мене. Але без горілки щось радості нема. Ладно, зберу хоч снарягу, їх продам. Ага, знову перегруз. Так, а ти хто у нас? Вітя Коматозник. Давай, Вітічка, пішли. Речі з твоїх друзів збирати будемо.
A few moments later.
Навіть не питайте мене, скільки часу пішло на збір усього цього м, урожаю. Але тепер ми з Вітєю готові і вирушаємо у довгу і насичену пригоду в бік бару, де й буду все це я м, продавати. Ех, і на що я тільки витрачаю своє енергохарчування. Дотащив Вітю до Дениса, там провів трансфер луту з однієї сумки в іншу. Як бачите, хабару тут дійсно жопой жуй, але є одна серйозна проблема, адже на іншу локацію сумочку з собою не взяти. Єдиного ж торгаша на цій локації я вже вбив, але не хвилюйтесь, нам просто знадобиться ще один портфель. Тож повертаємось в сторону бару. А, ага! Тут, походу, нові представники долгу під'їхали. Ну нічого, мені зайві рюкзачки не завадять. Беремо ось Гошу найманця і тащимо в те саме місце, куди нас тепає при переході між зонами. Тепер вертаємось до Дениса і кладемо його якомога ближче до точки переходу між локаціями та... Не заважайте, будь ласка. Та забираємо весь хабар собі в інвентар. Маємо аж цілих двісті вісімдесят три кіло відборного луту. А для переходу на іншу локацію використовуємо одну тактику російської армії. Кидаємо гранати собі під ноги. Е, да, просто кидаємо гранати собі під ноги. Від цього нас трошки відштовхує, і ми переносимось в бік бару, але недостатньо, давайте ще одну, може, кину. А, все, е, успіх. І ми опиняємось прямо біля Гоші найманця. Завантажуємо його по повній лутом і пішли. А Гоша то у нас, дивіться, акробат.
Проходь, не затримуйся. Проходь, не затримуйся.
Е! Гоша!
Проходь, не затримуйся.
Гоша, ти де?
Проходь, не затримуйся.
Ви мого Гошу не бачили?
Проходь, не затримуйся.
А, ось, фух, ти так більше не тікай від мене.
Проходь, не затримуйся.
Ну і наче все. Збираємо усі триста кіло хабару, передаємо це все бармену і маємо сто десять тисяч емеральдів з Майнкрафту. Віднині наш пан Пузир просто таки зонівський мільйонер. Але ви спитаєте в мене, навіщо треба стільки грошей, як горілки все одно ніде нема? А я відповім вам, що іншого виходу у нас тепер нема. Адже в цій зоні, походу, всі закодовані, якісь горілки менше, ніж в мене в А Т Б під домом. Доведеться абузити, адже при кожному завантаженні у місцевих барах оновлюється інвентар. І таким чином я можу зберігатись, вантажитись і майже нескінченно купляти горілку. Інколи в бармена буває дві пляшки, інколи шість, інколи нуль. Тому так, навіть не питайте в мене скільки часу. А хоча ладно, питайте тридцять дві хвилини. Тобто так, десь так одна дванадцята моєї денної норми енергохарчування пішло на те, щоб закупити горілки в комп'ютерній грі. Буду вдячний, якщо ви оціните мої старання підпискою. І все! Останні сімсот грошей. Купую ще три пляшечки. Забираємо залишок з Феді Зубра і маємо сімсот п'ятдесят дві пляшки козаків, тобто триста сімдесят шість літрів горілки. Звісно, що з таким скарбом рухатись буде проблематично, тож ваше здоров'я накриваю поляну. Викинути усе. Е, щось не викидується. Е, мене все зависло. Трошки. Ладно, почекаємо. Ух, єба, щось у мене аж комп'ютер странно шуміти почав. Ну, ми коли з друзями в п'ятнадцять років п'янки влаштовували, так само стіл накривали. Горілка хороша, вставляє потужно, і це я навіть ще пити не почав. Що ж, пані та панове, ваше здоров'я.
Врятував тебе дядька після амнезії.
Брате, ти чо? Чо ти стовбиш?
Виконаєш пару завдань. Розрах...
Викликає командир загону нейтралів.
Брате, ти чо? Чо ти стовбиш?
Виконаєш для мене пару завдань.
Брате,
Пару завдань.
А, де це я взагалі? Щось все наче схоже, але якесь не таке, якесь дивне. І я сам змінився. Тільки не кажіть мені, що мене зараблоксіла. Ні, ні, тільки не це, що завгодно, тільки не Роблокс. А, ні, ні. Якого дідька тут взагалі? Чому собаки такі довбануті? Треба до Сідоровича йти, він точно знає, як мене відроблоксити назад. Пане Сідоровичу, вибачте, що називав вас Підоровичем весь час. Підкажіть, як мені відроблокситись назад, я не хочу тут знаходитись.
Ні. Я більше ніколи в житті не буду вживати алкоголь. Водка пішла в жопу. Ну що ж, дякую вам усім за перегляд, а особлива подяка, як завжди, членам та членкам. Ну і не забудьте про оперу G X.